Всім привітики! Сьогодні у нас така тема, чи проявиться він? Чи проявиться він в ваше життя? Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Хто бажає замовити програмну свічку, звертаємося в особисті повідомлення. Дивимося, чи проявиться він в ваше життя. Чи проявиться він? Чи проявиться він в ваше життя? Карти вилітають, будуть говорити, дівчата будуть говорити. Сильні почуття. Сильні почуття. Таке, мабуть, кохання було до безтями, я би так навіть сказала. Ви являєтеся дуже сильною людиною, дуже сильною. Жінка така непростенька вийшла сьогодні в нас на розкладі. Чи проявиться він? Дивіться, на даний момент він думає за вас. Йому дуже важко. В нього якісь є плани. Знаєте, таке, от я думаю, мислю, ну десь так далеко-далеко ще в майбутньому. Але він за вас думає, згадує теплі ці моменти, ці почуття. Йому, знаєте, може на даний момент навіть не хватає отого тепла і того світла, якого ви давали для нього. Чи проявиться? Чи проявиться він? Дивимося. Дивіться, він розбитий. На даний момент стоїть повністю розбитий. Йому дуже важко. Йому дуже важко. Він може на даний момент навіть з кимось вести за вас розмови. Знаєте, таке враження, що він розуміє, що от йому важко, він без вас не може, він не справляється, бо в житті на даний момент має крах конкретний, і він з кимось за вас веде розмови. Знаєте, таке, як за угла стою, підглядаю, а що там вона, як вона? Понимаєте, оце про вас ця ситуація. Він на виборі стоїть, знаєте, він стоїть на виборі і він розуміє, що він наробив біди, дуже великої біди, і в першу чергу наробив для вас. Для вас і для себе. Йому важко. Тут може бути магічне втручання. Магічне втручання, тому що ну, не просто так ви розійшлися. Там була конкретна така ситуація неприємна. Но він, знаєте, таке враження, як він собою не руководив. Він не розумів просто, що він робить, що творить. От він на даний момент, знаєте, як думає за це. Невже обдумався, дівчата? Невже обдумався? Він думає, я вам скажу так, людина, да, тут це трикутник вийшов, до якої він пішов, до цієї дами, на даний момент ця дама стоїть в сльозах, але що заробила, те і має. Він від неї теж закривається. Закривається і там є холод. Хоч вона його до себе тяне. Дівчата, хоч вона його до себе тяне. Але він закривається, він хоче до вас. Ладно, чи проявиться він? Конкретно задаємо, чи проявиться він в ваше життя? Ну, йому дуже хреновенько зараз, ну, насправді. Наломав дров і не знає, що зараз робити. І боїться до вас прийти, бо ви йдете сильною. Вийшла імператриця, сильною йдете.
Так, дивимося. Чи проявиться він? Проявиться. Проявиться. Ви знаєте, його до цього підштовхне якась людина, близька людина, яка є біля нього, яка вас підтримує. І вона розуміє, що йому було з вами набагато краще. Зараз на даний момент він може випивати. Можуть бути постійні якісь випивки, він може зриватися. Ну, чоловік змінився абсолютно повністю. Знаєте, таке враження, як його не впізнає ніхто. Людина близька біля нього буде підштовхувати. Він до вас проявиться багато в кого навіть проіграється зустріч. Знаєте, і це буде так, вам буде неожиданно, вона буде вроді би як пуста ця зустріч. Пуста. Але вона буде дуже важка. Дуже важка, тому що йому дуже важко буде. Але він до вас прийде і проявиться. Хоч він думає і сам, дівчата, хоч він і думає сам до вас прийти проявитися, розумієте? Але його до цього конкретно хтось підштовхне, і тоді він піде. І це буде дуже скоро. Прийде отак по дураку, як ні в чому не бувало. Вроді би нічого не сталося. От побачите, він буде, навірно, ці очки будуть бігати туди-сюди, не буде знати, як себе поводити. Але він до вас прийде і, ще раз кажу, дуже багато в кого, не то, що просто проявиться, там дзвіночок пролунає. Ні, тут та людина прямо прийде в ваше життя. Во благо, приймайте, хай у вас здійсниться, кого ви чекаєте. Для енергообміну підписочка, ставимо клас, повна діагностика, Viber, Telegram. Працюю я одна, помічників нікого в мене немає. Всім гарного дня, до побачення.